Вітаю всіх! І так, давайте подивимось перемовини. Ця тематика мене не навантажує, це цікаво. Це велика політика. І так, поновлення перемовин між Україною та Росією буде у листопаді 2025 року. Поновлення перемовин між Україною та Росією буде у листопаді. Так, ще і як. Відлюдник. Угу. Є ну, надія, ви знаєте, така надія на щось, поговорити, розібратись. Давайте ще. Емоційні. Так. Домовляння. Про щось домовляння. Тепер давайте подивимось, про що ці перемовини будуть, тому що тут же ж тепер про обмін полоненими буде, тут жезлів буде. Про території буде. Сонце аж бігом буде. Про зупинку війни по лінії фронту буде. Буде також. Тобто йде поновлення перемовин по всім фронтам. У листопаді. Мені показує його. Тепер давайте. І так, ці перемовини принесуть якийсь результат відчутний у листопаді місяці. Ці перемовини принесуть відчутний результат у листопаді місяці. Паж жезлів – це маленький. Маленький результат – це теж відчутний. Але хочеться, щоб це було не тільки там обмін полоненими. Угу. Якісь цікаві моменти, зміни якісь ідуть. Ідуть, ідуть. Добре. В чому буде цей результат? Давайте питаємо, в чому буде цей результат? В чому? По обміну полоненими результат. Двійка жезлів, не дуже. Ну, плюс-мінус. Десь поміняють, десь не поміняють, когось нормально. Так, щодо територій буде цей результат. Туз мечів, до речі. Ось тут докладу обережно. Обнулення ситуації. Щодо території, якісь домовленості. Я вам казала, вісімка жезлів, швидке рішення, вежа. Ну, тупік якийсь. Тепер. І результати на тему зупинки війни по лінії фронту. Помірність, ніфіга собі. Старший аркан. Давайте мислити логічно. З часом. Помірність – це не швидка карта. Перші кроки. Перші.
Четвірка жезлів перші. Розчарування не без цього. Зірка, надія. Сімка мечів. Ну, хитрощі, маніпуляції. Угу. Будуть маніпулювати. На рівні влади. Трійка жезлів троє. Завжди їх троє буде. Нас не буде двоє фігурувати, тільки троє. <clears throat> Всі: Путін, Зеленський, Трамп. По-іншому ніяк.